400 домогосподарств
Відзначили кращих. У Дніпровській філії «Газмережі» відбулось урочисте нагородження газовиків з нагоди професійного свята.
України Сергія Володимировича Мініна.
Щороку у другу неділю вересня в Україні відзначають День працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості.
фортецями прекрасного міста Дніпро. І важливий дозволяють вам оперативно усувати аварійними діями.
Святкові привітання за участю члена правління ТОВ «Газорозподільні мережі України» Сергія Мініна, очільника Дніпровської філії
Дуже разом з вами такий важливий.
Я вам скажу, що це один із...
«Газмережі» Богдана Поп'юка, голови профспілки Олександра Колихаєва та заступника міського голови Ігоря Маковцева
Дякую.
Відзначати це ваше професійне свято.
відбулись 12 вересня.
Ви і вдень, і вночі виконуєте свої обов'язки, свою роботу, щоб в домівках був затишок, добро і тепло. Багато слів хотів сказати, але на даний момент я скажу одно. Я бажаю вам миру, добра, процвітання вам, нашому колективу. Я прикладу максимум зусиль, щоб ми і ви гордилися тим, що ми є газовики.
Ми маємо велику газорозподільну систему, але ця газорозподільна система, вона не може бути сама по собі. І надихають і ту енергію тепла, тої надійності і стабільності її роботи надають люди, які працюють і обслуговують її.
Отже, для отримання
Людський капітал – це є головне, що є в Дніпровській філії. І я бачу, що достатньо професійні люди працюють в Дніпровській філії. Це є наша цінність. Люди – це головне, що ми маємо. Це головний капітал нашої компанії. І я вам за це вдячний.
За результатами роботи у 2025 році почесні грамоти та подяки від очільника ТОВ «Газорозподільні мережі України» Сергія Скиби та виконуючого обов'язки директора Дніпровської філії «Газмережі» Богдана Поп'юка отримали 35 фахівців.
Ірина Віталіївна.
Почесні грамоти від голови первинної профспілкової організації Дніпровської філії «Газмережі» Олександра Колихаєва – 17 фахівців.
Бережіть його!
Крім того, 13 фахівців компанії отримали відзнаки від голови Дніпровської міської ради за вагомий особистий внесок у забезпечення сталого та безаварійного функціонування газорозподільних мереж міста.
Для мене ця нагорода стала великою несподіванкою. Такі моменти дуже надихають. Я вдячна керівництву «Газмережі» за оцінку мого внеску в розвиток компанії і подальшу мотивацію рухатися далі.
Щиро вдячний за цю нагороду. Дуже приємно, що в нас зберігається щорічна традиція відзначати кращих працівників. Бажаю усій нашій команді подальших успіхів та процвітання.
Дуже дякую за цю відзнаку. Мені надзвичайно приємно, що я її отримав. Визначення моєї роботи надихає мене на подальші досягнення та доводить, що мій внесок в спільну справу є цінним для моєї газової родини. Я вдячний нашому керівництву за підтримку та віру в мої сили.
Висловлюємо щиру вдячність усім фахівцям стратегічної галузі, які щоденно проявляють самовідданість і майстерність, відповідальне ставлення до своєї справи, забезпечуючи надійну роботу складного технологічного комплексу, а особливо зараз під час війни. Аварійні бригади та технічний персонал Дніпровської філії «Газмережі» продовжують працювати в режимі 24/7, аби усі клієнти споживали газ безпечно та безперебійно. Дякуємо усім, хто нині гідно тримає свій фронт та наближає перемогу.